Всім привіт! Помаленьку включаємось. О.
О, здорово, привіт всім. Hello.
Hello, hello, hello. Е, так, що сьогодні будемо грати? Або не грати, або говорити.
Е, ну, треба було перед стрімом подумати.
А, але голови нема, тому.
Ну, зараз щось на ходу придумаємо.
О.
Нічого страшного.
Так. Ну можна. Музичка топ. Не.
Та музичка класна, я не спорю.
Під... Довго підбирав.
<laughs>
А можна і зараз музичку включити, тільки не знаю, чи в мене вона зараз тут є. А, походу, її нема. А, ні, є.
Є? Ну давай, хай буде. Є? Є.
О, є.
Файн.
Її хіба можна чуть-чуть скрутити ще? Чуть-чуть. І перемотати. Отак от. О.
Угу. Добре є.
Є. Так, ну можна, я проп...
Ну ходи подивимося, що у нас є тут.
пропоную піти в Піпе. Ой, ні, не Піпе навіть. Scooter Flow.
Та давай. До речі, та, я, я би подивився.
Скутер. Scooter Flow.
Давай я тобі трюки буду гадати, ти будеш чисто робити.
Е, чисто робити, а грязно.
Так.
Так, зараз, чекай, мені тут дали завдання написати H V monitor або. Або не H V monitor, а H V monitor.
А ти вже. Ти показуєш екран чи ні?
Е, я екран взагалі не показую. Так, H V monitor, у мене нема. Ех, собака. Добре, зараз скачаю.
Ні.
А чо ні? Так, H, бо тому що воно мені треба.
Давай.
Е, Monitor. H V monitor. H V monitor, ага, тут так є, все. Софт є, все. Мене має бути недобре. Е, давайте якусь топову гру. Топову гру. Знаєш топову гру? Scooter Flow, топова гра.
Та. Та, то гра.
Ну добре. А як то, як то скачати? Як то скачати? А, о. Setup English. Є. Сюди. Скачуємо. Поки скачується.
А до чого то?
От, то, коротше, чекати температуру, градуси, от вся тема движуха, оскільки компуктер новий.
А. А, я, я колись теж то дивився, ну то на якийсь.
Ну, років йому тридцять п'ять, но комп'ютер новий <laughs> для мене.
Угу.
Провірити треба. Йоп. Провірити треба.
Ну, провірити треба.
Все, install. Є. Е, так, а в мене ще не підключений джойстик. Це во, гейм, геймпад. Наушники нафіг, не, не треба.
Ну, підрубай.
Чекай. Е, на, тримай.
Давай.
А, йомай, є.
О, то то Xbox One.
Він. Є. А, він підключений? А, він підключений. Що я тут думаю?
Айфон.
А, так. Е... Так голосно, за що? Е... Грузить.
Угу.
А, так, а тут можна скру... включити, включити вже Scooter Flow. Е, показати отак от, отак от. Е, температурка в нормі, вроді би, як. Ну так, бо ще ігор нема. Лише що вона в нормі. Е, де? Бім.
Або я внизу.
От, а, все. Scooter Flow. Е, скутер на самокат Flow.
А чо flow? А що таке flow?
А я не знаю, що Flow. А Flow.
А д- питайся.
<laughs>
Що таке flow? Поясніть йому. <laughs> Ігра називається Scooter Flow. Скутер то понятно, то самокат, а flow не, ну, ми трошки в ступорі. Що таке.
А, так, воно включається. О, воно включається, але воно щось криво включилось.
Ага, ти так розтяни.
О, воно. А, так.
Охлий? Охлий бренд?
Не.
То звідси? Оглий бренд.
Хли.
Є в інстаграмі такий аккаунт Оглий бренд.
Ой, я собі взагалі отак от можу зробити.
Обнаглів. Ну, ну, в принципі, ладно, він сам в хаті, йому можна.
Так, мені, мені можна. Е, добре. Е, рухаємо. А що воно не рухається?
А що воно вилетіло?
А що воно? А що воно? А воно? Воно хоче получити.
Тебе тут зараз проблем не було?
Ні-ні, все, все нормально. Ой, а воно все кудись вилетіло.
Йой.
Ой-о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 й.
Що, все, нема стріма?
Ні-ні-ні, стрім є. Все нормально. Так, стрім є, стрім працює. Ми є? Ми є. А, такс. Не вилітай. А, а, а що, пайп включений? Все, пайп виключений. Що тут є? Музика, ми і скутер флоу. Все, нам більше нічого не треба.
Ну так. Все на місці.
Так. Ой. О, все, чути, нормально.
Парашюти?
Дя, дя, дякую за підказ.
Алло? Так, добре, що сказав. Ми зараз мовчали тут.
Та, та, ну. Ну. Все. А, а музичка, музичка, де музичка? А музичка є, а музички нема.
Музичку так тихенько треба.
От музичку так лише. От. Ить. Ить. О, отак от чисто. Спокій, спокій, тихо. Зараз я перемотаю отак от, на половинку. Все. Так, а сім включається, ні?
Йобнешся. А, ой. <laughs> Все, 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 все. <clears throat> Мікрофончик. Типа там мощніші такі ігрушки були. Е, Прям требовательні. Але. Е, типу, там не зі Steam. А Steam там треба пароль.
І що, нема?
Нема. А я. с- Ну, пароль є, але не в мене. Ну, я, коротше, треба було їхати в клю... е, Треба було свій вводити, а я не хотів. Тому, коротше, я переключив свою Windows, тому що воно мені більш потрібніше, тут більше всього є, що мені треба. І все. І тут от я вже запускаю кучу всього. Та знов той пайп. Де в піпу? Скутер флоу включись. Е, так, зі ску...
Піпа. Ти піпа назвав пайп?
Та. Ні, я піпа назвав. А, та. Піпа назвав пайп, пайп назвав піпа. А, так, чу... Вроді все чути. Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. О.
О. Алло. Я теж нормально чути.
Все, добре є.
Якщо я буду нормально говорити, то мене.